Ми знайшли негідника. Із цими словами рано вранці двадцять сьомого квітня сорок п'ятого року італійський партизан Джузеппе Негрі підбіг до свого командира. Разом вони влізли до кузова вантажного автомобіля. Там у формі унтер-офіцера Люфтваффе, насунувши каску на чоло, сидів немолодий чоловік. Один із партизанів підійшов до нього і, поплескавши, промовив:
Ehi, camerata, sveglia.
Кавалер Беніто Муссоліні, опальний прем'єр-міністр Італії, посібник Гітлера Беніто Муссоліні, здавалося, ані трохи не здивувався і покірно, уже як арештант, а не втікач, залишив машину. За ним пішла Кларета Петаччі, його коханка. Спроба втекти з Італії і сховатися у сусідній Швейцарії провалилася. Муссоліні залишилося жити менше за добу. Наступного дня, двадцять восьмого квітня, поблизу міста Донго, за наказом керівництва єдиної партизанської армії, його та його коханку розстріляли. Потім тіло перевезли до Мілана. Це вебсайт італійської газети «Аванті», перекладається як «Уперед». Її друкували до дві тисячі шостого року. Протягом тривалого часу, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, видання підпорядковувалось італійській соціалістичній партії. Саме для «Аванті» писав журналіст-початківець і соціаліст Беніто Муссоліні. Талановитого репортера, який захищав права простих робітників і селян, читачі прозвали «Пікколо Дуче» – «маленький вождь».
Дуже багато активних людей, особливо молодих людей, приєднались до соціалістичного руху. І треба сказати, що на той момент він не являв собою те, що маємо на увазі ми в ленінській моделі. І, зокрема, йшлося про міжнародну солідарність. Муссоліні дуже щиро переживав за долю нації і в той же час за соціальний склад, позаяк він був сином коваля.
Політичні погляди Муссоліні змінила Перша світова війна. Він був упевнений, Італії потрібно приєднатися до Антанти, аби відвоювати у Австро-Угорщині частину дійсно італійських земель. Його однопартійці виступали за нейтралітет країни. Розсварившись із ними, Муссоліні починає видавати свою газету «Народ Італії».
Я все більше переконую, що для блага Італії було б корисно розстріляти дюжину депутатів і вислати на каторгу хоча б декількох екс-міністрів. Парламент в Італії – це чумна виразка, яка отруює кров нації. Її необхідно вирізати.
У вересні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого Муссоліні призвали до армії. Він встиг повоювати, але через півтора роки через поранення в ногу капрала Муссоліні демобілізували.
Італія опинилася серед країн-переможець Першої світової війни, але отримати бажану територію не вдалося.
Что происходит после Первой мировой войны?
Що відбувається після Першої світової війни?
Все э, империи, ну, мы не считаем Британскую империю, это, конечно, особая статья, у нее колонии далеко.
Ми не враховуємо Британську імперію. Це, звісно, особлива стаття. У неї колонії далеко.
А вот такие европейские, центральноевропейские империи, участвовавшие в войне, они все рухнули.
А ось такі центральноєвропейські імперії, які брали участь у війні, вони всі впали.
Рухнула Германская империя, Австрийская, Российская, Османская.
Розпалася Німецька імперія, Австрійська, Російська, Османська.
На карта Европы принципиально изменилась.
Карта Європи суттєво змінилася.
На этом месте возникло множество совершенно новых государств.
На її місці виникло безліч абсолютно нових держав.
Вот тех государств, которые считали себя национальными государствами.
Ось тих держав, які вважали себе національними державами.
То есть как бы государством, где живет одна нация, один народ.
Тобто держава, де живе одна нація, один народ.
На тлі повоєнної розрухи, бідності та народних заворушень, які наростали, Муссоліні створює свою політичну партію – Італійська спілка боротьби. До неї швидко приєдналися такі ж, як він, ветерани Першої світової, і всі незадоволені результатом війни. Незабаром колишні військові об'єднуються в спеціальні загони, носитимуть кийки та кинджали. Частиною їх форми стануть чорні сорочки, на яких зображені фасції.
Фашизм, да, фасція, тобто зв'язка таких прутів, які несли лектори перед римськими магістраторами за часів давнього Риму. Ось тоді починається еволюція Муссоліні вже до захоплення римським періодом, і саме тоді починається апеляція до величі Італії колишньої. Тоді програма фашистського руху, вона дев'ятнадцятого року виглядала надзвичайно привабливо для мас. Він обіцяв і пропагував виборність всіх державних посад, тобто запровадити виборчу систему з багатомандатними виборчими округами на регіональній основі. Тобто це досить привабливо навіть з точки зору сучасного погляду.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Італійський союз боротьби став національною фашистською партією. До її лав вступили більше трьохсот тисяч італійців.
У двадцяті-тридцяті роки, ну, взагалі агресивність у міжнародних відносинах наростає.
двадцатые, тридцатые годы, ну, вообще агрессивность в международных отношениях нарастает, конечно, с годами, и в частности она нарастает вот такая замешанная на национализме.
Зокрема, вона наростає така замішана на націоналізмі.
И вот в это время формируются такие самые ужасающие националистические государства.
У цей час формуються найжахливіші націоналістичні держави.
Злякавшись палацового перевороту та можливої громадянської війни, король єдиної Італії Віктор Еммануїл третій погодився співпрацювати з лідером фашистської партії Беніто Муссоліні та призначив його прем'єр-міністром. За кілька років глава італійського уряду Муссоліні заснував новий титул «Дуче», офіційно проголосивши себе вождем і диктатором Італії.
Суть фашизму полягає в тому, що це політична система, за якої інтереси держави ставляться вище за інтереси особистості.
Частину обіцянок, які підкупили натовп, Дуче виконав. Націоналізувавши всі підприємства, він майже позбувся безробіття в країні, підняв сільське господарство, відкрив багато шкіл та лікарень, побудував житло для малозабезпечених. У червні двадцять дев'ятого року італійські газети з гордістю повідомили громадянам про перемогу над сицилійською мафією. При цьому вождь для підтримки свого авторитету постійно працював на публіку. Не цурався їздити по селах, показово брав участь у молодьбі, танцював із селянками. Це працювало. Прості італійці бачили в Муссоліні людину, яка намагається досягти соціальної справедливості, і не звертали увагу на згортання політичних свобод.
В різний час, починаючи з двадцять другого року, особисто керував Міністерством внутрішніх справ. І під виглядом і прикриттям боротьби з комунізмом і анархією було запроваджено жорстку цензуру, і також було змінено виборчі правила, і це дало йому можливість зосередити владу у своїх руках. Багато партій було звинувачено в співпраці з комуністами або в розпалюванні анархії, що дало йому привід їх розпустити.
Політикою Муссоліні того часу захоплювались Франклін Рузвельт, Уінстон Черчилль, Махатма Ганді, Зігмунд Фрейд. Світлий вигляд Муссоліні в очах Заходу псувало лише його прагнення захоплювати території, встановлення контролю над Лівією, захоплення Ефіопії, створення маріонеткового режиму Албанії. Але в Муссоліні була своя думка з цього приводу. Він марив новою Римською імперією, бажав, щоб Середземне море стало внутрішнім морем його країни.
Думка відстала, була поверхове та мальовниче уявлення про Італію. Та мальовничість, яку я ненавиджу.
І вся антураж, всі його промови і його позиція почалися зводитись до копіювання або модернізації римського минулого. Тобто пози, промови, стан його вираз обличчя, вольове підборіддя, викид правої руки вперед. Тобто все це ностальгічне переходило в дійсність.
Роковим для Дуче стало зближення із Адольфом Гітлером. Це сталося на тлі громадянської війни в Іспанії. Німеччина та Італія підтримували генерала Франко у боротьбі з республіканцями.
Але Муссоліні був обережний і поводився у спілкуванні з Гітлером насторожено. З моменту їхньої першої зустрічі ще влітку тридцять четвертого року у Венеції нічого не змінилося. Тоді Муссоліні дуже непохвально відгукнувся про свого гостя.
Ця настирлива людина, цей Гітлер, істота люта і жорстока. Він змушує згадати Атіллу. Німеччина так і залишилася з часів Тациту країною варварів. Вона одвічний ворог Риму.
З візитом у відповідь до Німеччини італійський диктатор явно не поспішав. П'ять разів він гречно відхиляв запрошення фюрера, але поїздка все ж таки відбулася. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Гітлер особисто зустрів Муссоліні і цілий тиждень возив його на грандіозні паради та мітинги, щоб показати, як злагоджено працює в Німеччині військова машина і як покірно йому, Гітлеру, кориться народ. Вражений побаченим Муссоліні тоді подумав, що знайшов сильного союзника, який допоможе йому відродити Італію у межах Римської імперії. Пізніше італійський вождь зізнається, що перейшов на бік Німеччини ще з однієї причини – щоб вона не змила Італію. А поки що...
Італійський фашизм нарешті отримав друга, і він піде зі своїм другом до кінця.
Уклавши військовий союз, Італія та Німеччина розпочали окупацію сусідніх держав. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Гітлер захопив Чехословаччину, Муссоліні – Албанію. Все йшло за планом до першого вересня тридцять дев'ятого року. Розв'язавши Другу світову війну, Гітлер приголомшив Муссоліні. Тоді Дуче написав фюреру, що Італія не готова до затяжної війни, армія, м'яко кажучи, не боєздатна. Але в червні тисяча дев'ятсот сорокового, коли Гітлер окупував Францію, Італія все ж таки вступила в війну на стороні Третього рейху. тридцять дві італійські дивізії мали прорвати Альпійський фронт, який утримували лише шість французьких дивізій. Двотижневі бої закінчилися поразкою італійських підрозділів.
У червні сорок першого року також через тиск Гітлера змушений був оголосити війну Сполученим Штатам Америки і Радянському Союзові. І це почалося, почався початок його кінця.
Для війни проти ес ер ес ер Гітлеру були потрібні додаткові людські ресурси, але італійські підрозділи частіше були тягарем. У Північній Африці вони не змогли впоратися з британцями, зазнали поразки в Греції. Справжньою катастрофою для країни та Муссоліні стала Сталінградська битва. Гітлер відправив на Східний фронт понад двісті тисяч італійських солдатів. Майже половина з них загинула або потрапила в полон під час наступу на Сталінград. Армія Дуче була знищена.
Втративши своїх синів та чоловіків, італійці зненавиділи дуче, а найближчі соратники незабаром зрадили. двадцять п'ятого липня сорок третього року Велика Рада Італійської фашистської партії винесла вотум недовіри голові цієї ж партії, прем'єр-міністрові Беніто Муссоліні. А вождя заарештували. Новим прем'єром король призначив маршала П'єтро Бадольо, який розірвав союз із Третім рейхом і капітулював перед антигітлерівською коаліцією. Фашистську партію розпустили. Надломлений морально і фізично, шістдесятирічний Муссоліні, здавалося, вже змирився зі своєю долею, але Гітлер мав свої плани на опального дуче, він вигадав йому нову роль. За дорученням канцлера Третього рейху Муссоліні вивезли до Німеччини. Сало – невелика комуна в Ломбардії. На узбережжі озера Гарда розкинулися акуратні будиночки з дахами із червоної черепиці. У дві тисячі восьмому році тут відкрився музей Беніто Муссоліні. Експозиція розповідає про останні дні фашизму в так званій Італійській соціальній республіці, відомій також як Республіка Сало, якою керував Муссоліні. Маріонеткова республіка трималася виключно на військовій силі Третього рейху. Великий Дуче знову став маленьким. Нацисти використовували його як пішака для здійснення необхідних їм рішень. Утім, це не завадило Муссоліні знайти та розправитися з деякими учасниками фашистської Великої Ради, які усунули його від влади. Серед зрадників виявився і зять Дуче Галеаццо Чіано. Його також стратили. Муссоліні знав про відведену йому роль маріонетки і чекав, коли впаде завіса.
Моя зірка впала, я працюю і я намагаюся, але знаю, що все це лише фарс. Я чекаю на кінець трагедії. Я більше не відчуваю себе актором. Я відчуваю, що я останній з глядачів.
Розлючений натовп на площі Лорето в Мілані. Сюди щойно привезли трупи колишнього прем'єр-міністра Італії Беніто Муссоліні, його коханки Кларети Петаччі та ще п'ятьох соратників. Натовп готовий розірвати тіла на шматки. Але для справжньої помсти цього замало. Убитих підвішують на автозаправці біля площі. Тепер кожен італієць може кинути камінь у військових злочинців і, підійшовши ближче, плюнути їм в обличчя, ще раз проклясти. Особливо люди глумилися над трупом Муссоліні. А коли мотузки підрізали, на його тілі танцювали і мочилися на нього. Воно було спотворено до невпізнанності.